Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Шановні друзі, слава нашій нації, слава Україні! Футбольний клуб «ХІТ», Вадим Данилюк під восьмим номером, Назар Першин третій. Тому що це було, нагадаю, це був перший сезон. Ух, який удар! Парвєєв, нічого собі! Парвєєв стріляє як. З гармати. Дивимося, Парвєєв під праву ногу. Чижик там намагався завадити Сухову, але м'яч залетів у дев'ятку. Ну, питань нема, подивіться, як Атлетик футзал. Ну і, звісно, там... Ух, який удар! Андрій Мельник знову виводить свою команду вперед. Голасо! Голасо від Андрій Мельник. Супруга там і син. Ух, який удар! Там нічого не міг зробити Шевченко. Результативний початок поєдинку, але, звісно, він у нас... Мельник виходять. Жук. Удар. Ух, Шер... Шевченко. Та вже змінилася четвірка вже ще хвилину тому. Пробиває чи... Сохорук пробиває. Контратака. три в нуль. три в нуль. Фантастика. Продовжується атака. Абзалов на перехопленні. Бабак. Сухов. Здорово. Хороша передача на Жука. В Абзалова потрапляє м'яч. І ще один удар. Стійка. І є можливість у нього ще. Чижик пробиває. Рятує. Не критична для обох команд. Пробиває у нас Парвєєв. Бабак. Парвєєв пропускає дотепно м'яч. Нема, можна грати. А тут Журба на перехопленні. Сметаненко і вже лунає сирена. два один. Попереду ХІТ після першого тайму. А, друзі, ми повертаємося у спорткомплекс Центрального спортивного клубу Збройних сил України, де розпочав.
Абзалов пробиває Сухов. Та Чернявський, Жук, Мельник і Сірий. На перехопленні Чернявський, пас на Жука, Жук і Шевченко. Ух, як впав Чижик, наступивши на м'яч. Чернявський пробиває, забиває Чернявський третій м'яч своєї команди. Голасо! Другий голасо Ігоря Чернявського у сьогодні. Цей момент просто послизнувся. Чи на м'яч наступив Чижик, впав. Жук м'яч підібрав, відпасував. Дивимося ще один повтор. Так, просто не фарт для Даніла. Підібрав м'яч Жук, відпасував на Чернявського. Четвірка Хіта, Шеремета, Журба, Педяш і Сметаненко. Зараз на перехопленні. Простріл. Абзалов там. На підбиранні Чижик буде бити. Сам пробиває Чер... Чижик забрав м'яч у Чернявського. Абзалов, Первієв пробиває Первієв і... Денис Зеленкевич з'явився. Бачимо, що... Ух, який удар! І Артем Мілевський, Олександр Алієв. Були вони в середу на п'ятому матчі. І пробиває Шевченко, забиває несподіваним ударом. Розчаров Сокола. Дивимося повтор. Не встигали там закрити. Ось Шевченко один пробиває, а там пробігає Сірий і б'є. Б'є Андрій. Тепер вже на лівий фланг, а Шевченко намагається натягувати. Пробиває Парвієв, Сірий, Педяш. Пробиває Парвієв і перший матч півфінальної серії Favbet Екстраліги. ХІТ Сокіл. Трансляцію. Слава Україні, друзі! Слава нашій нації, а статистика на ваших екранах.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.